Так, з гайси. Прийшов, коротше, зараз поміняю утеплення в одній сім'ї, бо ну конденсат сумасшедший просто. Просто сумасшедший конденсат. Ну не так конденсат, як куча, вообще вологість височезна, звісно. Дуже недобре, ось бачите. Зараз цей, давайте я вам покажу, як вони зимують. Значить, тако з лігінця вам. Ось так от. Там кажуть, в мене вулики пусті, дивіться, як гарно сидять. Вже, звісно, потрошку почали розтягуватися, вже тут є розплід. То кажуть, в мене бджіл нема, бджіл нема. Бджіл в мене нема. Хе. А фіг вам в зуби, ребята, щоб в мене бджіл не було. Так. Бо я відкрив утеплення, ну, дуже вологе, дуже вологе було. Зараз ми вже таку відкриємо одну сторону пленочки, бо воно до цього не було відкрито. Так, секунду, положу кришку, бо незручно, коли камеру тримаєш. Так, зараз ще з вами подивимося другу сімейку, ту, яку я об'єднував одну до другої. От так ми тут зверху залишили. Тут все сухеньке, слава Богу. Дуже сильно це подобається. Так, з якої це ми сторони? Ну, тоді магазин знімемо зараз акуратненько. Хопа. Оп. Магазинчик знімаємо. Дуже сильно багато вологи на дворі. Так, оце та сімейка, яку ми об'єднували, да? Що у них тут? Ну, у них тут, коротше, парадайз, панове. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять вуличок з бджолою. Да, так, це я крайню цю знімаю, ось до, п'ята крайня. Так, сфокусувати б хорошенько. О, дивіться, бачите, воно крильця видніються тільки. Хе. О, заліз всередину таки. Так що якось так, коротше. І вони тут так доволі далеченько розтягнуті. В цих ще розплоду явно немає. Хай собі зимують. Підмору теж небагато. Так що, надіємося, все буде добре. Так, закриваю. У них тут все чітко. Так, зараз положу для них назад магазин. Назад магазинчик положу для них. Так, щось тут ось чуть-чуть підмору є знизу. Але, ну, я думаю, це ще тоді, коли, коли ми їх сюди переселяли. От так. Були дві сім'ї по дві улочки, а зараз вони об'єдналися до кучі і стали такими плотними. Круто. Круто, так. Ми їх тако закриваємо.
Дуже хочеться, щоб все з ними було добре. Ось так от. Так, це я вже сюди положу, хай буде, до лучших времен, як то кажуть. Так, теж ложу кришку, неудобно, зараз, зараз назад і прийду. Так, тут теж дивлюсь, сухеньке. Зараз подивимося, що тут. Тут у нас була хороша сімейка. В принципі, вона й хорошою залишається, дивіться. Ось так. Кажуть, бджіл у мене немає, да? Гайси, бджіл у мене немає, да? Дивіться, блін. Вже в цих розпліт є однозначно, вже вони розтягнулися. Вони сиділи плотніше. От так, коротше. От так. Дають мені, коротше, прочуханки. Так, все, закриваємо. Тоже. Все, їсти в них теж є, але от таким от сім'ям. Зараз пройде ще десь тижня два, тиждень, їм тут їсти по-любому хватає, і я їм буду давати канді з пилком. От так гайси, в принципі, пару сімей відкрив, подивився. Ну, не дуже і хочеться сильно зараз це. На дворі, звісно, така тепла погода, але на дворі холодно. Е, і дуже сильно волого. Дуже сильно волога. Розумієте, наскільки потужна волога, що, ну, типа, капець. Я вже навіть задумуюся, що от таку, коли бджоли стоять в ряду, то щоб чимось той ряд якимось шифером прикривати, ну, типу, блін, ну, я розумію, що якби це норма. І вони будуть теж себе добре почувати, теж будуть нормально зимувати. В принципі, все буде хорошо, якщо нормально вони зібрані. Але от така ситуація, коли відкриваєш, а утеплення мокре, ну, завжди повинні бути утеплення, щоб їх можна було замінити. Завжди повинні бути такі утеплення. Так правильно, так буде толково і, ну, так буде нормально, коли є такі утеплення. Тому що, ну, просто-напросто, е, блін, номер з вулика відпав. Колись робив номера, зараз, зараз візьму десь вулик, положу, хай. Ось такий номер. Бо на вуликах є номера. Зараз положу, потім десь буду мати чим, то прикручу. Коротше, е, волога це страшно зимою насправді. Тому що саме волога викликає ряд різн-, різних захворювань. Саме волога не дає бджолам нормально тримати клімат, е, мікроклімат, коли дуже багато вологи в вулику, ну це дуже недобре. Це дуже недобре. Тому ми повинні е, паритись про те, щоб вологи в вулику або взагалі не було, Або щоб вона була мінімальна, розумієте? Тобто, ну така, як зараз у нас зима, ну зима капець дощова. От зараз прямо стою, йде дощ, понімаєте? Через то є отаке твердження, і воно саме звідси й побудовано, і на цьому побудовано, що зимою е, лучше, коли морози, тоді бджоли себе значно краще почувають, коли іменно морози. Бо коли морози, то просто-напросто в нас е, ну, не буде вологи, е, да? Повітря буде більш-менш сухе, і це буде допомагати краще зимувати бджолам, однозначно. І от завдяки тому, що повітря буде, е, ну скажімо, сухе, е, бджолам набагато простіше тримати мікроклімат. Тому, панове, коли зимують бджоли, треба намагатись досягнути максимальної сухоти на місці. Через то, коли ми вибираємо точок, нам треба зробити так, щоб було сухо, в першу чергу, щоб було сухо, розумієте? Це дуже велика проблема, волога. І точок повинен бути в сухому місці. Це однозначно. Або в тому місці, де переважно, е, ну, скажімо так, сухо. І це важно. Е, тоді, в принципі, ваші бджоли завжди себе будуть добре почувати, завжди будуть добре зимувати, і ви тоді зможете з ними робити маніпуляції. Саме головне, коли прийде час, ви зможете їх швидко наростити, розумієте? Тому що їм буде легше підтримувати мікроклімат. І добре, коли є оця плівка Вереда, да, яка наробила так шуму. Добре, коли ми можемо їм ще чимось допомогти, якимось стимулюючими підкормками і так далі. Но дуже сильно недобре, коли е, є волога. Оце такий е, дуже важливий момент. Ну, як то кажуть, для звіту трошки сім'ї показав. Е, відправляюся в магазин. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. І, панове, цього року я з вами замучу ще дуже багато цікавих тем, тому що не зря показую старий точок, і саме цей точок цього року розцвіте в прямому сенсі того слова. Я вам покажу, як можна е, буквально там з одної-двох сімей оцього все заполонити бджолами. І, і ви будете здивовані, дуже приємно здивовані. Тому, панове, підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine. Дуже сильно вам дякую за підтримку, дякую тим, хто вже стає по факту моїми фанатами, тим, хто дивиться мій канал. Я вам дуже сильно вдячний. Я дуже сильно дякую тим, хто приєднався до школи «Хочу бути бджолярем». Е, дуже сильно хочеться, щоб бджільництво України цвіло і процвітало. Ну і, панове, е, я хочу внести в бджільництво такі корективи, щоб люди почали думати про економічну складову. І от іменно для того я й почав отакий курс, скажімо так, роликів. Дуже добре, коли зі мною є оператор, погано, коли немає, тому міг би показати вам трошки більше в вуликах. Ну, тим не менше, я вам показав таку ситуацію, як є, як є на сьогоднішній день. Вони раніше сиділи трошки глибше, а це вони сидять вже трошки вище.
Коротше, круто, мені е- подобається. Чому вище? Тому що почали вже розтягуватися, почав вже розпліт, так розумію, йти. Е, і, в принципі, нормальна історія. Но е, стимулювати до того, щоб матка більше відкладала, ми будемо приблизно через два-три тижні. Це, це буде десь на початку лютого, десь середина лютого, ми будемо дивитися по погоді. Е, і з того моменту почнеться відлік нашого пасічницького сезону. Тому, панове, ще раз підписуйтеся, дуже дякую, що ви мене дивитеся. Ну і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ.